Ну, навіть час. Не буду копіювати, буду малювати поряд, ну Бог з ним уже що. Легко робиться, да? Сразу накидаю модифікатор дзеркала. Сейчас. Дивіться, Mirror по X ставлю. Вуаля, бачите? Сразу в обидва кінця я, короче, це все спостерігаю. Чуть-чуть підглажую. О. Бачите, воно таке акуратненьке, гладеньке. Де там занадто багато чи. Ну, десь от розподілили, щоб було рівномірно. І далі продовжую. І далі продовжую, припустимо. Сейчас, по-моєму, Y.
О, вон вона, бачите? Он вона окремо є. Окрему точечку взяв собі. От верт 0,1, верт. Тобто можна отак. Відділив, да? От вона. От вона рухається, да, і відсунув подалі від цих. Починаю з нею працювати. Можна навіть знову вимотати її. Знову під'єднати до цього і далі, коротше, з нею робити. Да? Звідкіля тут це почнеться. Ну, почати, припустимо, от. От. Отак поставити. І почати отак рухатись, да, получається. Отак от. Коли у вас точно малюнок є, припустимо. Ну і взагалі, отакі штуки їх можна малювати в ілюстраторі, потім сюди закидувати файл SVG із ілюстратора. І з ілюстратора сразу робити екструд форми. Із SVG файла сразу можна площину видавити. Тобто в ілюстраторі малюєте отаку структуру, перенесли в Blender, ви легко з неї зробите об'ємну структуру. Як ото я робив зі стінами домів.
В 3ds Max прямо так от воно теж. Там, по-моєму, ще зручніше, ніж в Blender. Так, вибираю от саме ці точки, вони у мене ще ж таки рублені, да? От я тільки ці вибираю, ті вже не трогаю, ті у мене більш-менш зроблені. Да? Вибрав знову, от операція Smooth, отут от інструмент Smooth, пом'якшення. Щас. От, вибрав його, з'являється жовта отака шайбочка. І дивіться, вона допомагає нам раз зробити м'якше. Додали точок, дивіться. Щас. Оп, пом'якше зробили у нас. З вами м'який красивий профіль, бачите? От. Зробили. Тепер нам залишилось оце докрутити. Трішечки ось тут теж оцю малесеньку от гілочку таку сюди вставити. Принаймні основу для неї зробити, да? Потім уже там інше. <clears throat> Ну, середина оцей еліпс, я сильно, звісно, їх роздав, да? Щас зроблю, щас і справлюся. Зараз. Це повинно бути на одній лінії. Нормас. Далі. Тоже відділяю, от зараз беру, вибираю одну точечку. По-моєму, Y тут. Y, да, от я її відділив, цю точечку. Раз. Y і P. Selection. Separate by selection. Раз. От, бачите, у мене от нова точечка, ось Verticals 001.
От, я її можу знову рухати. Я її чуть-чуть відсунув. І далі, дивіться, раз з цим. Знову Ctrl-J об'єднав. Вуаля. І у мене знову це частинка цього ж самого мешу. І я починаю з цією частинкою працювати. Да? Знову ж її ставлю, де у мене приблизно. От я беру, глазоміром прикидую, ага. От зараз оця завітушечка піде і вивернемо її сюди. От так от. Я точечками все рисую, а потім оці точечки перетворяться на трубочки круглі. Автоматично. І все. Тобто все дуже просто насправді, якщо знаєш як. Тобто, знову ж, все мишкою роблю, я нічого стілусом не малюю. По-хорошому можна було б включити оптичний монітор і просто стілусом намалювати оці загогулінки, завітульки. Можна і так. Ну, кому яка... Мені здається, так просто воно простіше і надійніше. І процес більш підконтрольний. Тобто, тут я зараз от веду, да, цю криву. Я знаю, що десь, якщо я навіть десь набокопорив, там, да, я все рівно її підправлю. Там пересуну точку кудись там. Ну, коротше, от як час я зробив раз. Блін, я таймлайн <laughs> включив через пробіл. Ну, час тут, да, от намучаюся з цим. Може, це ж ще сюди треба буде якось вмістити, <laughs> скажімо так.
Сильно задрав. Ну, типа вот того. Дивіться, треба буде все ж таки зробити зараз отак. Для чого? Щоб адекватно розуміти розмір і як підкоректить. От. От, більш-менш нормально. Бока треба роздати, розширити. <clears throat> Зробити більш об'ємними, от, більш округлими, трішечки тут підрозтягнути. Ну, коротше. Коротше. Тут навпаки трішечки. Це ж треба було одразу б тут і малювати. Ну, трішки протупив. Нічого страшного. Норм.
Subdivide.